Про недопущення занесення на територію області захворювання тварин та людей сказом. Значить, друге питання в зв'язку з непідготовленістю Тимофіюка Анатолія Степановича я знімаю з порядку денного. Анатолій Степанович, я вам сказав, чому непідготовленість, пояснив. Шановні, я ще раз хочу підзвернути увагу, що якщо ви подаєте документи в обласну державну адміністрацію і ви їх не читаєте, то або ви не в стані організувати підготовку цих документів, або ви не відповідаєте посаді займаній, або ви не бажаєте їх контролювати. Треба як мінімум читати. І читати, що ви пишете. І не тільки я, ваш заступник чи хтось працівник підготував проект інформації, ви його підписали, все добре, добре. Находьте час, готуйтеся. І готуйтеся серйозно.